Сиченяк, що лі. Як угу, п'ятає могила. 18 века. Я ж говорю, як п'ятає Могила. знаєш, п'ятає Могилу? Я православний митрополит Київський, Галицький і всієї Русі. Більша моя заслуга це заснування колегії, яка згодом перетворилася на Києво-Могилянську академію. Я створив перший вищий навчальний заклад усього східнослов'янського світу. А чи знаєте ви, що я представник молдавського боярського роду могил? Ну, давай. Он же писал, что есть mm. народы mm. такие, русины, московиты, греки и так дальше. Слушай, а кто mm. такие московиты, можешь мне сказать? это люди, в первую очередь. Правильно. Какого государства? <laughs> чего именно? Государство чего? Ну, московиты, от какого производства? Mm -hmm. от, какого? от какого государства? Москва, mm -hmm. типа, или чего? Типа, московское государство, mm. как no. на карте Питера Пикарта 1705 года. Там есть московское государство. государство Знаешь, слышал когда то